Як працюють препарати Mounjaro та Ozempic? Які зміни перші відчуває людина, коли починає їх приймати?
Коли ми з'їдаємо будь-яку їжу, у нас в організмі в клітинах кишківника виробляється глюкагон-подібний пептид. Це білок. Він дає сигнал нашому мозку, що ми наїлися. Але він живе всього дві хвилини. І через дві хвилини ми знову можемо їсти. Що зробили датські вчені в дві тисячі дванадцятому році? Вони змінили в цьому білку всього три амінокислоти і стабілізували його, і він працює тиждень. І ось так з'явився в нас Ozempic. Тому люди, які перебувають на цих препаратах, відчувають всі ті ефекти, які дає наш природній білок. А саме, знижується апетит, сповільнюється просування їжі по шлунково-кишковому тракту, і ми довше відчуваємо ситість. І у Mounjaro є ще один ефект, який, ну, і зробив його більш потужним, ніж Ozempic. Він підвищує синтез інсуліну у відповідь на вживання їжі. А інсулін перетворює вуглеводи в енергію. І тому навіть невеличкий об'єм їжі буде ще менше переходити в жири, відкладатися за рахунок того, що буде більше вироблятися енергії.